Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. На столі нова гра. Ну як нова? Нова стара гра. І це Puerto Rico. І чому я сказав нова стара гра? Тому що насправді це класика єврогри, класика настільних ігор. І вона насправді побачила світ досить давно. Тут намальовано 1897, але це не рік випуску цієї гри, це просто Puerto Rico 1897. А гра, наскільки я пам'ятаю, вона насправді вийшла в далекому 2002 році. Перший її, як це правильно сказати, випуск, да, там перша її генерація. І з тих пір вона перевидавалася багато разів. І нарешті, завдяки видавництву lelekan, вона заговорить українською мовою. Так, давайте ми її подивимося, що вона з собою являє. 1897 рік. Пуерто-Ріко прагне відродження після колоніального минулого. Ти незалежний землевласник, що змагається за процвітання. Наймай працівників, обробляй землю, продавай товари та розбудовуй міста. Чи зможеш перевершити конкурентів і стати найзаможнішим господарем? Говориться гра. Тобто, за великим рахунком, це, знову ж таки, гра на суперництво за переможні очки, оскільки це є традиційним єврогеймом. Ну і давайте будемо дивитися, що тут знаходиться всередині цієї коробочки. Поки я це розкриваю, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонатьте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Ну і якщо буде бажання, натхнення, то долучайтеся до підтримки каналу, саме завдяки вам, тим, хто вже долучився, тим, хто долучиться до підтримки, з'являються ось такі цікаві ігри на нашому столі, відповідно на нашому каналі, тому буду радий підтримці нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео посилання на Монобанку. Так, ну і влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі чогось пуерторіканського, і ми відкриваємо. Відкриваємо нашу коробочку. Що в нас тут? Так. Зазвичай традиційно нас мають зустрічати правила гри, але нас спочатку зустрічають купа, купа, купа якихось дерев'яних елементів. Ми з цим зараз познайомимося. І ось вони самі правила. Насправді правил тут ось такі талмуди. Вони насправді майже не змінилися з, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, та, не пам'ятаю, знаю з того, як там попередні були видання. Але насправді ось оце і всі правила цієї гри. Оце в нас всі правила цієї гри. А далі в нас пішли описи будівель, які є в грі, і пішли доповнення, тому що тут є окремий режим на двох, і пішли доповнення, тому що це видання одразу з кількома доповненнями, і це класно, тому що ця гра за роки її існування, вона набирала різного контенту і, відповідно, наповнювалася дуже цікавими ідеями, які втілилися безпосередньо вже в тому, що вони знаходяться в базовій коробці. Так, що у нас тут є? У нас тут є наші будівлі. Дивіться, що у нас тут є. Інхеньо Асукареро. Поки прочитаєш, точно воно локалізовано. Альмасен де Фрутас. Альмасен де Фрутас. Ну, це вілла, Каса де Бенефіценсія. Ох, тихо, тут можна зламати собі. Так, давайте спробуємо зробити зараз отаку штуку. І ось, наприклад, це планшет торгівлі. Це торгівельний дім, на якому ми будемо щось продавати. Тут насправді є в цій грі кілька ресурсів. Ми будемо, звісно, виготовляти ресурси, ну і ці ресурси продавати. Так, це в нас щось, плантації, товари, будівлі. Це в нас, мені здається, щось з доповнення. Якщо я не помиляюся, це не з базової гри. Мені здається, десь воно було. Так, доповнення фестиваль. Да, я вгадав. Це щось доповнення, ну і відповідно. До речі, тут дуже цікаво з точки зору того, як можна орієнтуватися. Червоні – це з доповнення будівлі, наскільки я розумію, а чорні – це ті, які в нас в базовій грі. Так, тепер дивимося далі. Тепер дивимося далі, тому що тут серце нашої гри – це ось ці плашки. Ось ці плашки, завдяки яким будуть відбуватися, це серце цієї гри, завдяки яким буде відбуватися безпосередньо ходи, тому що в кожен хід гравець буде обирати собі щось. Наприклад, хочу бути будівельником, роблю будівництво, і це автоматично роблять і всі інші гравці. Але для того, хто вибрав саме цю плиточку, саме цю дію, в нього є зазвичай якесь підсилення. Ну, в даному випадку привілей вартість зведення мінус одна монета. Тобто щось будувати буде дешевше. А ось, наприклад, капітан, відвантаження товарів і привілей плюс одне переможне очко загалом. Тобто просто плюс одне переможне очко. Для чого потрібні будуть капітани? Для того, щоб ось такі в нас є кораблі.
Так, вони у нас мають бути навіть двосторонні, мені здається, да. І в залежності від кількості гравців будуть різні кораблі. Дивіться, тут є на 4 товари, тут на 5, тут. А ні, вони однакові. Я думав, вони різні. Ні, вони однакові. Ці, відповідно, на 4 і на 5. Є в нас ще монетки, є ось такий жетон. За великим рахунком, це жетон губернатора, це визначає, хто в нас буде першим гравцем. За великим рахунком. Так, далі. Тут у нас вже з'являються різні ферми. Це там бананові ферми, це кукурудзяні ферми, це цукор. І знову ж таки будівлі, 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 будівлі. Далі ще у нас кораблі, великі будівлі у нас тут є. Катедраль. Тобто, ні, щоб сказати щось, якийсь у нас якась костел, якийсь, а ні, катедраль. Це, знову ж таки, ми будемо вибудовувати в своїх містечках або не вибудовувати. Знову таки є у нас кораблі, і є в нас ще кар'єри. Кар'єри нам будуть допомагати в будівництві. Так, є ще жетон розшуку, це знову ж таки доповнення, в якому з'являється контрабандист. Це одне з доповнень. Ось у нас ще з'являється, це в нас що? Це в нас кава, я так розумію, і це щось. Треба подивитися. Це ресурси. Всього їх в нас тут 5 типів в грі. В нас є кукурудза, в нас є банани, в нас є цукор, в нас є оце щось і кава. А що то щось? А давайте ми подивимося, тому що я прям щось аж зацікавився, що то за ресурс. Що то за ресурс? Так. І от я тут не бачу. Щоб швиденько подивитися. Так. Кава, тютюн. А, тютюн. О, у нас є тютюн, кукурудза, цукор, фрукти. Да, тютюн. Ледь не забув, що тут є ще у нас тютюн. О, отак. Так, що у нас тут ще є? Ще кораблики. Так, це, до речі, переможні очки таким чином будуть визначатися. І в нас є ще отака історія. Це для найму працівників. Це книжка для рекрутингу. Так, добре. І тепер у нас нарешті ми дійшли до планшетів. До планшетів. Так, давайте ми якось їх дістанемо.
Мабуть, ось так. І це головний ігровий планшет. Він за великим рахунком, чи він відрізняється? Я думаю, не відрізняється, двосторонній просто. Тут на що є? Тут у нас є будівництво, малі будівлі, є великі будівлі. І в залежності від того, де ми, як ми будемо грати, бачите, тут чорненьким, тут є вже червоненькі, це з доповнення різні будівлі. І тут є різна кількість будівель, в залежності від кількості гравців, вона будуть однакових будівель, буде різна кількість, і ми зможемо щось купувати, щось будувати в своїх містечках. І вони можуть бути, це вартість їх будівництва, да, чи наявність каменарні, це знижка, наскільки я пам'ятаю, яку чи обов'язкова умова для того, щоб це все будувати. Це треба ще буде уточнити. І ось нарешті наші планшети гравців. У нас, як ви вже здогадалися, максимум може бути 5 гравців. Вони насправді всі однакові, тільки відрізняються мордашками. Причому вони двосторонні. Тобто, з одного боку хтось чоловічої статі, з іншої хтось жіночої статі. І в нас що є? В нас є опис всіх дій, які є, плюс привілеї, і є в нас місця, де в нас будуть плантації, де ми можемо висаджувати наші там кукурудзу, фрукти, тютюн, цукор або каву. І в нас наше містечко, де ми його будемо забудовувати, або якусь велику будівлю поставити, або якусь невелику будівлю поставити, і потім нам ще потрібно буде туди відправляти робітників для того, щоб це працювало, так само, як і на ферми нам теж потрібно буде відправляти робітників для того, щоб вони працювали. І ось нарешті ми дісталися до цих ніби звичайнісіньких якихось дерев'яних елементів, але насправді це є робітники. Не дивіться, що вони такого кольору, так воно було. І вони можуть працювати як на фермах, мають працювати як на самих плантаціях, мається на увазі, так і на будівлях, для того, щоб вони давали нам щось. А от що вони будуть давати, так це вони будуть давати нам ресурси. І ці ресурси в нас визначаються ось такими, не знаю, як це правильно сказати, барелями. Тут може бути там цукор, може бути кукурудза, можуть бути фрукти. Це в нас, скоріш за все, або тютюн, або кава, да, в залежності від. І вони насправді різні по своїй вартості, якщо продавати. І, відповідно, вони різні з точки зору того, як їх вирощувати, тому що щось складніше, щось і якихось плантацій більше, якихось менше. Так, ну, в принципі, мені здається, я показав все, що є в цій коробці. Тобто, як я вже сказав, тут просто купа, купа, купа різних оцих елементів. Давайте якусь Тостадеро де кафе. О, де кафе. От чорне — це кава. Це ми вже здогадалися. І от у нас є, наприклад, так, де в нас тостадера? Тостадера, ти де? Ти де тостадера? Тютюновий, а я тут не бачу навіть тостадеру. Можливо, це десь якогось доповнення? Як цікаво. Давайте подивимося. А давайте подивимося. Великий цукровий млин. А, це обсмажувальня кави. О, ось так вам. Щоб ви розуміли, що то таке. Обсмажувальня кави, ось вона. О, бачите, тут просто є позаду нормальний опис, що це таке. О, це як нам подобається, все, я зрозумів. Як ви хочете. Як воно звучало в оригіналі, тепер я зрозумів, на що це двостороннє поле. З одного боку, як воно звучало в оригіналі, а з іншого, якщо ви хочете зрозуміти, що це таке, і спростити, да, ось, будь ласка, обсмажування кави, ось воно є в зрозумілому доступі. І нам потрібно, щоб тут працювало двоє працівників для того, щоб воно спрацювало, плюс воно буде давати переможні очки. І, до речі, для того, щоб виграти в цій грі, наскільки я пам'ятаю, нам потрібно або щоб були використані всі оці переможні очки, щоб хтось їх позабирав, або коли закінчуються робітники, наскільки я пам'ятаю, або коли хтось забудував собі всі споруди. Плантації не обов'язково, наскільки я пам'ятаю, а саме споруди. Ну, це знову ж таки, будемо детальніше розбиратися тоді, коли будемо робити на це letsplay, на що ми обов'язково будемо робити. Ну і, в принципі, це все, що є в цій коробці, тому, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних. Пока-пока!